Граємо дев'яносто дев'ять ночей. Вибачте, будь ласка, те, що я в минулому відео сказала, що суть гри розпалити вогонь. Я помилилася. Суть гри вижити. Сьогодні ми спробуємо вижити більше, ніж сім днів, як вижили раніше. Отже, забираємо все дерево. Я тут вже запустилася з якимось невідомим хлопчиком. І тут ми спробуємо вижити. Так, ну щось вугілля тут взагалі не спавниться. У, дві скрині. Круто. Ніч наближається. Мене це не хвилює. Можете навіть не казати, але в наступні дні це, думаю, буде корисною штукою. Що вони нам будуть тут, ніч приближається. До речі, вибачте за ці звуки. Це що таке? Що? Я зараз на дах залізу, е, можливо. Ні, не зможу все ж таки, але це було якось дивно. Я не думала, що таке зробити. Так, вибачте за звуки, я знову на будівництві знімаю. Забираємо. Що? Вогонь згасає. Угу, у мене тут є трохи дерева, якби. Тому це не дуже проблемно. Все. Олені де геть. Оленя ми відлякали і водночас скупалися в цій річці. Якби. Окей, давайте добувати кроличу лапку. Е, кролику, ти куди? Я, е, дай, дай лапу, кролик. У, зразу випала. Прикольно. Це ми заберемо. І може підемо. Нападемо на... Що це тільки що було? Га? Чого тут вовків немає? Я хотіла зразу і шкуру вибити собі. О, вугілля. Як я це не могла не помітити? Ого. Забираємо мішок.
Оно і той біом, і вовк. Прекрасно. Е, Вовчику, я просто хочу твою шкуру. Дай шкуру, а? Ну, сма... ну хоча б шматочок, а? Ні. Я так і знала. Відкриваємо скриню. Ліхтарик віднесімо хлопчику. Це зробили, а далі збирати квіти. Давай, Вовчику, вовчику, чому ти на мене нападаєш? Хоча б шку... ну, шкури ти мені не даш, я вже зрозуміла. Але їсти я сильно хочу. Може, зараз візьмемо те, що нам з вовка випало. Окей, з'їм поїмо оце поки. О, буду виживати без м'яса. Окей. Так, ну все, ми трошечки поїли. Трошечки, звісно. Ніч приближається. І що мені з цього? Нічого, звісно. Лише проблеми. Я тут квіти якби збираю, тому можете мені це не заважати. О-о-о. Біжимо. Але він хоча б за мною не заспавнився. Чудово, я тут. Скіпаю.
Чудово. Просто чудово. Подивимося, де захований. Угу, туди йдемо рятувати. Ну і де він? Все ж таки, де він? О-оу, здається, я собі причепила вовка. Зараз поб'ємося із вовком. І ще олень нападе, буде просто. Вау, ще одного вовка я не буду. Так, чуєш, вовче, друже, можеш відчепитися? Може, відчепишся, а? Все, він зник. Карта стала більше. І ось тут зараз будемо добувати кролячу лапку, бо я тут знаю, можна скрафтити от таке якесь. Окей, ходім добувати кролячу лапку. А, тобто я тепер мерзнути можу. А що буде, якщо буде? Не хочу знати. О-оу. О-оу, мені холодно. Все. О-оу, здається, тепер ми можемо мерзнути. Тому ходім добувати лапку. Кролику, даш позичиш лапку? Ага. Будь ласка, мені то так буде тепліше. Кролику, позич лапу. З тебе не випало. О, тут лапа випала і ще одненька лишилася, яку я буду добувати дуже, дуже довго, тому що я не бачу тут більше кроликів. О, нам хлопчик мапу збудував. Прекрасно. Що це там знову за шурхіт якийсь? Світ з цього не випало.
Де моя лапа? Де м- Мені потрібна лапа. З тебе ні. Ура! Нарешті. І ходім в той сніжний біом, скрафтимо навушнички. Я це чесно роблю перший раз. О-о, мені холодно, мені холодно, мені холодно. Все. Е, Ну і що відбулося? Здається, лапи тут, тут. Так, вони тут. О-о, о-о, о-о. Це хто іще такий? Що це за штукенція така? О, з нього щось випало. Це лисиця? Яка лисичка. І на такому прекрасному моменті, що у нас нічого не працює, так, ви знаєте, я завершую відео. Бувайте!